Вітаю, друзі! Мене звати Олексій з компанії ЛНК і хочу зараз поділитися з вами дійсно унікальним проєктом. Це інклюзивна баня, можливо, єдина в Україні, а можливо, єдина в світі. Вона зроблена спеціально для того, щоб люди на колисках могли заїхати, попаритись повноцінно і відчути себе е, з максимальною силою та енергією. Ось такий ми зробили пандус зручний. Е, баня має класний такий здоровий козирьок. Е, чим її унікальність в тому, що вона зроблена ще з додатковим віконцем, яке зараз все покажу вам всередині. Е, також виведені всі комунікація, вода, електрика, все зроблено для того, щоб її можна було легко встановити, а потім навіть переміщати між місцями. Ми зробили це в швидкі терміни для нашого клієнта. Я за, ну, хочу сказати від себе дуже велику вдячність таким людям, які допомагають е, людям, е, Збройним силам, і це дійсно заслуговує поваги. Тому я хотів би е, показати, як вона виглядає всередині. Е, така вітальня ми зробили і під побажання клієнта. Клієнт нам дуже довірився, і в нас такий емоційний е, досить момент, коли ми друг друга відчуваємо. Ми довірилися і подивіться, що в нас вийшло. Велика кімната для відпочинку. Е, зараз ми закриємо двері. Велика кімната для відпочинку. Задача була така, щоб е, було багато простору, так що, тому, якщо треба, цей стіл можна спокійно ось таким чином скласти, підвинути і займає мінімум місця. Так як тут буде дуже багато хлопців, ми зробили шафу, полички, подивіться, халати, шапочки, тапочки, масла. Тут є взагалі все. Ну що, ходімо в наше головне приміщення. А, вибачаюсь, до речі, у нас тут для атмосфери е, люстра має підсвітку та музику. Тобто можна створити ту атмосферу, де люди забудуть про е, ті моменти, а будуть дійсно набиратися сил та енергії. Це дуже важливо, і ми би хотіли передати цю емоцію е, в наших виробах, щоб вони почувствували, побачили, що ми дійсно стараємось. Подивіться, які широкі двері, вони відкриваються повністю, можна заїхати на колисці в баню. Ну, такої бані ви, мабуть, ще не бачили. Е, в ній дуже багато простору. Е, в чому її унікальність? Ну, по-перше, дивіться, ви бачите вікно. Е, задумка така, що людина може прямо на колисці заїхати в баню, відкрити віконечко і подихати свіжим повітрям. Зроблені, зроблені широкі класні лежаки. Подивіться, яких вони довгі, їх багато, тому буде зручно як і парити людину, так і відпочивати на двох ярусах. Е, вона повністю вся зроблена з липи, це матеріал, ми, він відшліфований, е, вибраний найкращий матеріал, який тільки можна. Та дубова підлога. Подивіться, як вона виглядає. Такого точно Ну, я скажу, в Україні майже ніхто не робить. Я не знаю, хто таке робить. Це дуже надійно, це дуже класно і це дуже дає не- ну, неймовірні аромати. Липа, дуб, плюс трав'яні матраси різнотрав'я. Подивіться, їх тут два з подушками, є подача холодного повітря, щоб можна було лягати лицем та дихати. Е, ну, наша особливість в тому, що ми робимо як для себе, робимо з душою. І тут є взагалі все, вплоть до ша- шапочок, тапочок, віників, навіть такі дві перчатки, щоб парити, щоб не натирати, як то кажуть, е, мозолі для тих, хто дійсно любить дуже паритись в бані. Е, відро кувшинчик, подивіться, який класний у нас відро-запарник фірми Теслі, підголовнички і можжевельне пано. Воно дійсно дає нереально класний запах. Е, Тут класний котел з парогенератором стоїть, можна підливати масла для того, щоб поступово давати температуру. Дуже класно зроблена безпека і також є приточна подача в кімнату відпочинку прямо з бані. Ходімо, покажу, як виглядає наш санвузол. Е, ну, давайте зайдемо спочатку в душову. Подивіться, вона також зроблена під всі стандарти з поручнями. Можна е, це все прибрати, сховати, якщо б не мішало. Але ми старалися вкласти максимально функціоналу, зручності е, для наших хлопців. Е, Душ Шарко на п'ятдесят літрів, е, мабуть, одна з найкращих. Не буду дергати, можливо, там є вода. Ось е, така банька. Також у нас є санвузол, в якому також вже є, ви бачите, унітаз, рукомийничок, поручні функціональні, бойлер. І ось таке класне, здорове зеркало з підсвітками, з підігрівом, щоб не запотівалося. Розетка, щоб можна було там включити фен, посушити голову. Е, ось така краса. Е, максимум функціональності, максимум комфорту, максимум зручності. Е, зараз хочу включити е, <clears throat> додаткове освітлення. Мені це дуже подобається, е, тому що тут дійсно набираєшся сил та енергії. Що ще хочу сказати, у нас зроблена подача теплого повітря з бані прямо в туалет та душову. Тобто, наприклад, якщо не буде взагалі світла, то ця баня може функціонувати від одного маленького навіть акумулятора. І тут можна зігрітися, нагрітися. Тому я радий, що ви слідкуєте за нами. У нас дійсно класні проекти. І ще раз дуже вдячний тим людям, хто допомагає Збройним силам України. Долучайтеся. Тому, кому подобається ця баня і цей проєкт, і взагалі такі речі таких людей, то ставте лайки. І я впевнений, що ви побачите у нас ще купу-купу цікавих проєктів. Дякую вам. Працюємо!